Доброго дня, я з України. Продовжую вам показувати наш ремонт. Вже він добігає кінця, це дуже тішить. Вже, суттєво ми просунулись і зараз вам буду показувати, що вже ми зробили. І вже майже, майже, майже закінчили взагалі весь ремонт. Ось так вже в кімнаті доньки і в нашій кімнаті поклали ковролін. Поки що плінтуса придбали, але ще їх не прибили, не встановили. Тільки сьогодні ось так розклали ковролін, щоб він гарно відлежався, розрівнявся. Вже кімнати вимили, вікна, двері, все повимивали, вже можна буде зробити плінтуса і все, закрити двері, і кімната повністю готова. Залишиться тільки штори повісити, і вже можна завозити ліжка. І також розклали ковролін в нашій кімнаті. Ось так виглядає, поки що, бачите, трішечки такий він хвилями, тому що, кажу, тільки розрівняли, розложили, він трішечки полежить і буде гарно. І хочу вам показати, що окрім того, що в нас була сіра фарба на стінах, все ж таки кольору нам не вистачило, і ми вирішили додати сюди такий лавандовий колір, так і називається, лавандовий. І ось такими самими мазками донька додала сюди лавандовий колір, і кімната получилася більш яскрава. Коли будемо обирати штори на вікна, можна буде взяти якийсь сірий, наприклад, колір, і взяти якісь лавандові, можна навіть з квіточками тюль можна взяти, і буде гарно виглядати. Я хочу основні штори, бистріш за все, щоб були з льону зроблені. Мені здається, буде гарно виглядати. І вже готові в нас стелі. Зробили натяжні стелі, встановили нам світильники, люстри. Ось так виглядає. Вже по всій квартирі і в ванній кімнаті, в туалеті, в наших кімнатах все. Стелі вже повністю готові. Кімнати зовсім по-іншому виглядають, коли вже ось так є стелі. І взагалі вже більш схоже на те, що ремонт закінчується. І основне, можна так сказати, досягнення цього тижня – те, що поставили нам вже кухню, майже всю. Ось так буде виглядати наша кухня. Нам дуже подобається. Гарно підходить ось цей фартук, який ми думали, брати його, не брати, сумнівалися деякий час, вагалися, але виглядає гарно. Також тут є вже стеля, і зараз увімкну світло, буде гарніше видно. Ось так. Фасади такого трішечки молочного кольору, а бокові частини сірого. Бокові частини ніяк не видно, тільки всередині ящичків. Ось так.
Все гарно виглядає. Ще не закінчили встановлювати її. Вже привезли духовку, всю техніку вже маємо, залишилось тільки майстрові прийти і закінчити цю роботу. Це ось купили плінтуса, тут лежать, будемо. Може, сьогодні чи завтра буде чоловік встановлювати. Гарно вони підходять і до підлоги, і до стін такого сіруватого відтінку. І продовжує тут донька фарбувати гостьову кімнату, найбільшу. Тут також вже є стеля, є світильник, трішечки залишилось нам зробити навколо вікна. Тут в нас ось такий колір.
Закінчила.
Оливковий. Ага, все, закінчила вже донька. Також досить світла така кімната виходить. Бачите, ось повністю ми не вкривали фарбою стіни, а тільки робили ось таке тонування. Можна вкрити і повністю фарбою. Це вже як завгодно, коли ви маєте за основу таку штукатурку, потім зверху можете робити все, в принципі, що вам буде цікаво, вам буде до смаку. Лакусик, як завжди, втомився, з прогулянки прийшов, поїв і ліг відпочивати. Ну що, нарешті ми закінчили свій ремонт. Хочу в цьому відео вам показати, як у нас вийшло. Ну, а вже ж ще потрібно буде докупати меблі, тому що ще їх не придбали, і величка там неприємність вийшла з кухнею, тому що придбали витяжку одного типу, а ящичок зробили під витяжку іншого типу. Тому трішечки є затримка. Але, в принципі, вже вона на днях повинна прийти, кухня, і вже буде все готово. Поки вам покажу без кухні, тому що, в принципі, все інше вже готове, можна заходити і жити. Починаємо з коридора. Ось такі в нас получилися стіни. Двокольорові ми їх зробили. Зараз включу освітлення. О, ось так гарно видно. Стелі в нас натяжні. Там роутер для інтернету стоїть, домофон. Ну, все в принципі, зроблено. І ось тут на місці гардеробної, поки що до гардеробної руки не дійшли, тому що зараз в чоловіка багато роботи, він цим займатися не може. Поставили свій шкаф, трішечки його тільки перефарбували. Був він коричневого кольору, покрили ось таким сірим, щоб він більше пасував до кольору стін в коридорі. І йдемо далі. Так, з коридору вхід в гостьову кімнату, там донька. <laughs> Привіт-привіт усім. У доці сьогодні день народження, тому вирішили поїхати трішечки десь погуляти і потім будемо далі займатися своїми справами.
І ось так виглядає наша гостьова кімната. Ось такі в неї получилися стіни. Так само зробили штукатурку і вкрили таким, затонували оливковим кольором. Ну, я вам все це показувала, як донька вкривала. Так, простелили вже ковролін, зробили плінтуса, також повісили карнизи і також натяжну стелю зробили. Ось так. Ось таку вибрали люстру. З кількома кольорами вона переключається або ось так вимикачем, або можна переключати її дистанційним керуванням. Ну, телевізор поки що забрала свій столик, такий він в мене більш як для якихось рукодільних справ. Також ставлю швейну машинку на нього, коли щось шию, але також поки що тут тумбочки немає, тому телевізор буде так стояти. Все вже повимивали, пофарбували. Ось так виглядає балкон, зараз вам покажу. Ось так. Привезла з дачі свої підставочки, ось ці, що чоловік мені робив. Одну і з цього боку другу поставила. Вкрили такими домотканими доріжками. Так захотів чоловік. Це ще доріжки, які бабуся на хуторі ткала сама, тому, в принципі, нам подобається. Пофарбувала також стіни у білий колір. Взагалі, получилась квартира дуже-дуже світла. Ось так. Повертаємось до коридору і підемо зараз на кухню. Частину кухні вже встановили, а частину ще потрібно буде доробити, як вам вже сказала. Кухня доволі простора виходить. Залишилось тільки нам привезти або придбати новий холодильник, поки що не знаємо. І ось такого кольору в нас буде кухня. Дуже багато буде шкафчиків, ящичків. Мені це подобається, тому що гарно і багато виходить місць для зберігання. Фартук подобається мені, як сюди вписався. Кухня такого, вона не білого, а можна сказати, такого молочного або слонової кістки кольору. Також натяжні стелі, також така ж сама люстра. Ну, ми так робили, щоб був такий мінімалізм, скажімо так. Таким самим чином змінюється колір. Колір освітлення. Ось так. Ну і ось, бачите, трішечки заминка через те, що невірний розмір витяжки, сказали майстрам.
Також скрізь вже двері встановлені, ну все, вже повністю все готове. І ось так виглядає наша спальня. Ось таку ми придбали кровать. Ще також потрібно придбати прикроватні тумбочки. Тут планується з двох боків в нас. Телевізор ставити не будемо тут. Ось тільки з цього боку буде стояти комод, ну і хочу дзеркало на стіні, і все. Тут кондиціонер і також вже карніз повісили. Хочемо зробити, щоб майже всю стіну закривала штора. І також вихід на балкон. Тут на балконі також поклали домоткану дорожку. Може, саме сюди, коли вже для телевізору придбаємо тумбочку, поставлю той столик, і буде в мене така жіноча зона. Будуть, може, тут мої якісь швадські сундучки стояти, тому що також взимку буває шию багато, і косметички, і зайців, ну, показувала вам. Також вишиваю багато взимку, ну, чимось займаюсь, коли немає городу. Кожну зиму щось новеньке собі придумую, якесь хобі. І також ось така люстра. Ну, всі люстри в одному стилі, натяжні стелі скрізь, і в коридорі, і в ванні, і в туалеті. І ось це кімната доньки. Кровать вже також поставили, ще матрас не привезли. Ось такого кольору в неї получилися стіни, вони такі більш блискучі. Ну, тут зараз сонячно і навіть коли вмикаєш світло, нічого не змінюється. А коли ввечері світло вмикаєш, то дуже гарно так вони переливаються різними кольорами. Вона собі зробила такі, щоб стіни були з блисківками. І також основа – це декоративна штукатурка з клею. Так, ось такий ковролін у доньки в кімнаті. Все повністю зробили, все, дуже ми задоволені результатом. Квартира дуже світла получилася. І тепер буду трішечки вже завершувати свої городні справи на дачі, прибирати город, буду також новий квітник роблю. Більше буде вільного часу і зможу там щось придумувати. Подобається мені кухня. Зараз поки що не придбали також ще стол, стільці придбали, а стол ні. Стола ще немає, але я думаю, все одно стіл десь ось так буде. Поки що думаємо, чи холодильник ось там поставити під балконом, чи ось з цього боку. Ну, будемо приміряти, як більше буде вільного місця.
Якщо він тут буде стояти чи під балконом, подивимось, як нам більше сподобається, тому що якщо ставити тут, ще потрібно виміряти, чи зможуть ось ці дверцятка відкритися, чи не буде він їм заважати. І також вихід на балкон великий. Вже кілька квіточок привезла. О, потрібно полити колеус, бо трішечки прив'яв. Такий цікавий в цьому році я придбала сорт колеусу. Бачите, яке величезне листя. І таке яскраве, ага, прив'яв тут сонячна сторона в нас, потрібно полити. Буду також на цих етажерках, хочу поставити обов'язково всі свої справи стосовні насіння, добрива, ну, все, що стосується городу. Ось так. Ну, ось такий у нас получився ремонт. Пишіть свої враження від нього. Нам дуже подобається, дуже велику роботу ми зробили. Буквально 5 тижнів чоловік був вдома, не на роботі, і за ці 5 тижнів ми зробили всю квартиру. Важко, дуже втомилися, але задоволені результатом, який отримали. Ну, поки що, бачите, вон донька <laughs> сидить на підлозі. Ну, що зробиш, поки що так буде. Диван трішечки пізніше придбаємо, тому що, я думаю, не потрібно говорити, які зараз на все ціни. Ось так. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.